І тепер вводите свій логін. А де Альона Семенівна? Так, до адміністратора. Тримати? Давайте йдіть тут, я вас тепер. Тут тримати, да?
Щоб вимкнути ось цю кнопку.
Угу. Ідіть. Анастасія Андріївна, будь ласка, підійдіть до адміністратора. Альона Валеріївна, ви з'ясували всі питання? Так, методисти, працюйте, працюйте. У адміністратора нема питань до нас? Гляньте на мене. На мене. У вас питання є до мене? У вас питання є?
Питань нема.
Ходьте, працюйте. Бажаю успіхів. Анастасія Андріївна, у мене питання лише до вас. У нас з вами спілкування. Щодо електронної пошти немає у нас питань?
Поки що немає, не виникало.